Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Президент відвідав у лікарні бійця ЗСУ та волонтера Запорізького будівельного батальйону 18-річного Антона Мартиненка. У грудні в бою хлопець втратив ногу, рятуючи поранених побратимів. Зеленський нагородив його медаллю за військову службу Україні. Запоріжець Максим Остапенко, який нині керує Києво-Печерською лаврою, запропонував обміняти рештки похованого в заповіднику українофоба Петра Столипіна на полонених українців. Його треба внести в обмінний фонд. В Бердянську раптово помер колаборант, місцевий підприємець Олександр Галій, який допомагав рашистам привласнювати бізнес та нерухомість бердянців. Є інформація, що зрадника отруїли. У Запоріжжі чоловік перерізав собі вени, утім від смерті його врятували поліцейські, які прибули на виклик і наклали бідоласі турнікет. Він у лікарні. Гуманітарка зі складу за знижками. В інтернеті продають продукти з гуманітарних наборів. Крупи і консерви, а також хімію для дому. Судячи з оголошень, схема налагоджена по всій країні, в тому числі у Запоріжжі. 6 авіабомб ворог скинув на Новодарівку та Роботине, атакував з артилерії та РСЗВ прифронтові міста та села нашої області. Запустив 72 безпілотники, є зруйновані помешкання. Вчора ввечері на проспекті Соборному збили пішохода. Чоловік років за 30 перебігав дорогу в недозволеному місці, коли на нього наїхав «Опель». Пішохід дивом вижив і нині перебуває в лікарні. Завершено ремонт укриття в гімназії номер 78, полагодили стелю, стіни, підлогу та сходи, встановили вентиляцію і протипожежні двері, оновили електромережі та облаштували два санвузли. Тепер гімназія може почати змішаний формат навчання. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.